Дуже дорого зараз е, мати дитину, чесно вам кажу. На днях мені дружина скидає посилання, каже, треба малій купити декілька нових іграшок. Це по новій методиці Монтессорі, це дуже добре розвиває моторику рук. Я дивлюся, там дві іграшки коштує тисячу гривень. Я взяв малій для моторики рук, скачав хом'ячка в телеграмі. Так сказать, моторика розвивається, копійчина прибавляється. Я дивлюсь, мала за пару днів натапала мільйон монеток. Я дивлюсь на ці монетки, дивлюсь на свою доньку, дивлюсь на ці монетки, дивлюсь на свою доньку з гордістю і сльозима в очах і розумію, айтішник росте. Мала за пару днів натапала більше, ніж нам на неї держава в місяць виділяє. І я дивлюсь на неї і розумію, за цим поколінням майбутнє економіки нашої держави. Ну, як мінімум, вони точно будуть краще розпоряджатися своїми фінансами, ніж люди, які колись сиділи і вовком ловили курячі яйця. Або виховували електронне курча.